Ми будемо з Марією Менжул і з її громадською організацією «Вестети», з Ужгородським національним університетом, юридичним факультетом проводити спільний кінопоказ на базі міжнародної благодійної організації СОС «Дитяче містечко України». І саме цю організацію ми обрали як місце релокації нашого кіноклубу Запорізької області. Тобто ми там не вперше показуємо якісь фільми для молоді, обговорюємо їх буквально з появою у Закарпатській області одразу почав функціонувати релокований кіноклуб. Тому не вперше показуємо фільми, але вперше це буде спільне обговорення між молоддю місцевою з юридичного факультету і молоддю зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які є учасниками програм СОС дитячих містечок. І це дуже важливо, оскільки той фільм, який вони будуть дивитися, він про права, по-перше, про можливості і про те, як важко, наприклад, певним категоріям дітей, людей, а зокрема сиріт, відстоювати певні свої права, особливо якщо ти ще перебуваєш не в демократичних суспільствах. Крім того, що такого нового ми будемо робити під час кінофестивалю, це демонстрація документальних фільмів у віддалених громадах. Якщо колежанки перерахували, що це буде і Берегово, і ну, Ужгород, зрозуміло, да, але будуть ще інші громади, які розташовані вже в гірській місцевості. Це буде Великий Бичків. Ми давно співпрацюємо з цією громадою, і на її території розташовано два місця тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. І, зокрема, два кінопокази буде відбуватися саме у Великому Бичкові, саме з метою долучити людей і молодь, дітей, які проживають у віддалених громадах, до тих активностей, які проходять і в обласному центрі, і в інших громадах Закарпатської області. Ми будемо показувати, як релокований кіноклуб, ми будемо показувати два фільми, які точно стосуються і інклюзивності, і ресурсів. Це буде «Біотоп» і це буде «Абетка». «Біотоп», зокрема, цей фільм про біженців, і ця тема дуже є важливою, тому що через природні таке явище, як біотоп, це такий природний насип з землі, який вкритий вже рослинністю, яка з'являється, показують ставлення місцевої громади до тих людей, які приїхали в їх громаду. Цей фільм невеликий, він триває всього там 10 хвилин, але він жодну людину не залишає байдужою. Це дуже важливо, тому що це такий мікс і природи, і ресурсів, і людей, і ставлення, і доступності до дуже багатьох процесів.